Сім років поспіль Слов'янська тепломережа займала перше місце в області за надання якісних послуг населенню. В цьому році ми знову на висоті. За результатами роботи Слов'янська виробнича одиниця отримала нагороду уряду за високі показники в роботі. Тож сьогодні на апаратній нараді міський голова привітав керівника підприємства з подією та вручив йому грамоту Кабінета міністрів України. Щойно закінчивши опалювальний сезон, Слов'янськ тепломережа розпочала підготовку до нового. Наразі здійснена консервація всього котельного обладнання та розпочато роботи по заміні теплотрас.
Обновили трассы, это в районе Мрия, в районе женской консультации сюда пошли на пятьдесят первый, пятьдесят второй, потому что показало зимой и при проведении испытаний, что трассе около тридцати лет. То же самое пошли замена. Здесь по Искры два вскрылись. То же самое один два, постараюсь до первого мая ее закончить, чтобы не было разрытий.
Водоканал в прямому та переносному сенсі слова продовжує латати діри. Минулими вихідними підприємство усунуло п'ять поривів мереж, завершило ремонт колекторів по вулицях Шевченко та Жовтневої революції, а на цьому тижні переходить до ремонту водогонів в районі Целінний. За повідомленням директора Юрія Степового, починаючи з середини травня, Словміськводоканал планує збільшити ліміти води на місто. На сьогоднішній день середньодобова норма споживання води – двадцять одна тисяча кубометрів. У Ж К Г продовжує наводити порядок в місті та залучати до цього підприємства і організації. З тими, хто і досі не прибрав свої закріплені території, управління працює жорстко. Спочатку розсилає приписи, а в разі їх невиконання запрошує на адмінкомісію та штрафує.
Мы выписали около сорока предписаний. То есть это частные О О О, киоски.
Ну, мы вчера с вами смотрели, да, город?
Да.
Пятницу. Пятницу мы смотрим повторно. Понятно, да? По тем же местам проедем и посмотрим.
А санепідемстанція розпочала організацію контролю за підготовкою дитячих оздоровчих закладів до літнього сезону. Висновки проведеної профільної наради свідчать про те, що тільки п'ятдесят відсотків оздоровчих центрів Святогірська приступили до підготовки в літо. Перші дитячі табори в цьому році відчинять двері для відпочиваючих в кінці травня, на початку червня. Все залежатиме від фінансування. А з приводу державних фінансів маємо не дуже приємну звістку.
Между доходами и расходами сегодня нам кабинет министров э, минус восемнадцать миллионов. То есть разрыв в бюджете восемнадцать миллионов. Это я сегодня говорю э, в первую очередь распорядителям кредитов о том, что реально ни одна программа не будет финансирована. Просто реально мы ее просто не сможем финансировать. Не потому, что мы не хотим, мы можем принимать все, все что угодно. Но пока мы не выплатим защищенные статьи, мы ни одну программу не сможем профинансировать.
То есть вот это то, что нас сегодня ждет. Такая ситуация, ну я разговаривал, такая ситуация по, практически по всем городам. Ну, это... Вот мне Светлана Михайловна, я не знал, какое слово подобрать, она говорит удавка.
Трохи покращила настрій присутніх начальник відділу кадрів Слов'янського виконкому, повідомивши, що згідно з рішенням Кабінету міністрів України офіційними вихідними днями в травні вважатимуться перше, друге, третє та четверте травня, а також восьме, дев'яте та десяте число.